Десять звёзд. Нормально. Шустрик? Алло.
Привіт, у мене для тебе є чудова новина.
Привіт, що сталося?
Ти не повіриш, мене підвищили на роботі, і сьогодні я з Рижулею запрошуємо вас відсвяткувати моє підвищення.
Вау, круто.
Тому я запрошую тебе, Сімку і Машу до нас додому о шостій вечора, щоб ми відсвяткували.
Звучить цікаво, піду їм скажу.
Добре, тоді чекаємо.
Угу. Шустрик, як завжди. Так ото оборона. Хм, Маркіс. Ну, він дуже добре закінчив перший семестр. Тому 10 чи 11? Чи 12? Хм. Хай буде 11 за хорошу поведінку. Хоча вона не завжди була хорошою. Ну, 10 з половиною не поставиш. Добре, хай буде подарунок, тому що у нього скоро день народження, 11, да.
Ого, глянь позаду статуя кішки Мурки. Вона врятувала багато кошенят.
Ага, прикольно.
А, дивись, а зліва це статуя акробата. Кажуть, він тільки от перше місце по всьому світу займав.
Ага, нам би так взагалі була бомба.
А для мого блогу взагалі шок-контент. Ця екскурсія вийшла просто неймовірно. Я думала, буде нецікаво.
Так, ти права, але все ж таки треба потренуватись, а то команда Шустрика на змаганнях нас перевершить. Ото буде позор.
А для блогу вообще.
Все, отправила. Алло.
Привіт, ти вже закінчила? Я повезу Машу та Сімку гуляти в парк. Ти з нами?
Так, я з оцінками закінчила, але ще купа багато справ, тому їдьте без мене.
А, добре, па-па.
Пока.
Та що ж таке? Алло.
Привіт, ми в парку. Тут так гарно, ти працюєш ще.
Так, я ще працюю. Тому гарно вам погуляти. Я рада, що у вас там дуже гарно.
Дякую, але з тобою було б ще гарніше. Пока.
Давайте.
Коротше, треба було більше брати молочних коктейлів.
І більше смаколиків.
Так, це точно.
Наступного разу зробимо пікнік.
Доброго ранку. Сімофенія,
Ой, та що вже сталося з самого рання?
скільки раз тобі пояснювати? Повішай ти цю вкладку. Я тебе все літо прошу. Всю осінь. Вже зима закінчується.
Навіщо?
Щоб люди розуміли, яка зараз пора року і який зараз рік.
Я не розумію. Ми що, не можемо в календар подивитись? Я не буду нічого вішати.
Добре, я сама повішаю. Без тебе.
Я просто в шоці, вже на другий поверх переїхала, ніякого спокою. Усім привіт, любі підписники. Так, так, привіт, привіт. Час чухаюсь, не знаю, коли буде новий ролик. Ой, а може ти і права. Може, Шустрик і правда приїде? Надо буде йому подзвонити і спитати, як у нього справи. Добре, тоді підписники, до побачення, ще зустрінемося сьогодні ввечері. Так, пойду на перший поверх, може, Машу зустріну.
А, ось ви де. А ну-ка йдіть сюди, йдіть, ідіть, я не кусаюсь. Ага. Попалися ви у мене. Не підписуйтесь. А ви підписуйтесь і ставте лайки.
Ой, ну, Сімофенія, як спалось?
Привіт, я спостерігаю за пташками, як у вісні, так і тут.
А, прикольно.
О, кружки, макарошки, я ж куди школу запізнююсь.
Господи. Доброго ранку, як спалось?
Нормально, смотрю за курочками.
Ага. Да, їх сьогодні багато.
Мені снилось, що я була котом засидателем і давала всім накази.
Так.
До речі, ти не знаєш, де сімка?
Вона з подружкою бігає.
Так рано?
Вони пішли на майданчик.
А, а воно вона побігла.
Я ж кажу.
А що будемо робити, якщо вона знову на ночівлю піде?
Відпочивати. О, давай, Сімка, біжи, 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 біжи.
Ну, мабуть, так. Сьогодні день відпочинку треба буде подивитися фільм 100%.
Я згодна.
Тобі ж в котошколу треба. А, це Маша.
Ні, ну я їй сказала, що сьогодні неділя. А головне і перше правило відпочинок.
М. Добре, я все зроблю, яке друге правило?
Повільно, без метушні м, лежати і дивитись фільм, а то все пропустиш.
Ага. Добре. Налякав. І чому ви мене сюди покликали?
Щоб ти підписала один документ з твоєю фоткою.
Серйозно?
Так, абсолютно. Ми будемо чекати.
Добре. Тримайте.
Ой, дякую, тепер ти офіційно записана в нашому документі.
Так, ось ваш перекус.
Так, пункт номер 14.
Угу. Тримайте.
Корм повинен бути поданий як у ресторані, красиво, апетитно, а головне швидко.
Здається, цей корм трохи не свіжий.
Маша, взагалі-то це той корм, який ви дуже обожнювали вчора.
Це було вчора, а сьогодні ми заслуговуємо на особливе меню.
Будь ласка.
Пункт схвалено.
Так, пункт номер один. Корм треба подавати за розкладом і в найвищій якості.
А якщо він закінчився?
За цим слідкує Шустрик.
А ще додай сосиски, щоб були завжди в холодильнику.
Справді допишу. Пункт номер два. Гра в мишку мінімум 30 хвилин. Кожного дня.
А якщо ми її загубимо?
Є нова, Правда, в магазині, але Шустрик все зробить.
Ну ви ж знаєте, як він плутає м'які та дерев'яні.
Ми пропустимо цей момент.
Так.
Так, пункт номер три. Що тут у нас не викидувати коробки, поки я не схвалю.
А якщо коробка брудна чи порвана?
Якщо брудна, то це інша історія. Шустрик її переробить.
А в рваних краще ховатись.
Так. О, знайшла. Пункт номер чотири. Ліжко, територія кішок. Ти можеш лягати тільки якщо ми дозволимо.
Та ні, це вже занадто.
Стаття номер 333.
Ніколи, ніколи, чуєш, ніколи не перечити кішкам. Ми головні в домі, зрозуміло?
Так, це тисячі процентів. Так, пункт номер 5, фінал. Завжди слухати сімку. Ну, і в деяких випадках іноді Машу, але частіше ж сімку.
А про мене там нічого немає.
Маша, не гадай їй, будь ласка, а то я вже геть втомилася пояснювати.
Так, стаття номер 333.
Так, так, знаю, ніколи не перечити кішкам, вони в головній домі, там все таке, коротше.
Молодець.
Молодець.
Ще у тебе є якісь запитання?
Окей, а що буде, якщо нарушити одне із ваших пунктів?
О, та це вже штраф.
Так, і зараз теж штраф за перерікання з кішками. Вони головні в домі. Обійми.
Добре. Ну, а я Маркізу розповідаю, ну ти бачив, як він так високо стрибає? А він каже: Та нормально стрибає, я б теж так міг. От прям ти дубль два. Ти ж мені теж казала, що будеш стрибати, як той кіт, тільки я це на фізкультурі не бачила.
Та де ж воно?
Сімка, ти щось шукаєш?
Так, мій блокнот він зник.
Ти ж його носиш завжди з собою, може, біля ліжка залишила.
Ні, його точно хтось вкрав.
Хтось з нас?
Так, мабуть, той, хто не хотів дотримуватись там пунктів. Це кримінальна справа. Я оголошую розслідування.
Ай, гаразд. А ось слід злочинця.
Це ж шматок сосиски.
Її могли залишити, щоб нас відволікти.
Ой, так це ж я не доїла вчора. Моя вечеря була смачна. Ну, е, ну, це во, вибачайте.
Сімка, ти впевнена, що він взагалі зник?
Абсолютно.
Я знайшла, він тут. Це ж він?
Ура! Я знала, що він знайдеться. Усі докази ведуть до корму.
Але тут нема корму.
А, е, головне, що блокнот повернувся.
Тримай. Ой, Господи. Може, варто замкнути твій блокнот у сейфі, щоб він більше ніколи не терявся.
Це ж сімка. Чудова ідея, щоб я загубила мій ключ і не було ні сейфу, ні блокноту.
А хоча так.
Тут щось не так.
Що знову?
Головний пункт його хтось стер.
Може, ти забула його записати?
Я забути ніколи. Ми маємо з'ясувати, хто торкався мого блокноту.
І хто ж в нас підозрюваний?
Так, підозра номер один, Маша. Чому одразу я? Тому що ти бігаєш там, де знаходяться мої речі. О, це сліди.
Це просто твоя вчорашня спроба малювати.
Або хтось підставляє сімку.
Мабуть, той, хто багато говорить.
Е, дивіться, що знайшла.
Це частина мого запису.
Новий пункт і все. Що ж тут було?
Я пам'ятаю, що там було точно щось важливе.
Ого, це теж твоє. Так, що тут новий пункт завжди зберігати сосиски в холодильнику.
Це.
Так, так, все правильно написано, да-да-да.
Справу закрито, мої документи відновлено на комп'ютері.
Не забудь написати, як побільше спати.
Ну що, як думаєш, Каміла вже повернулася з відпустки?
Хм, не знаю.
Вона обіцяла, що напише, коли повернеться.
Напевно, забула. Чесно кажучи, я вже скучила за її котиками, особливо за Барні, він такий мілашка.
Ага.
Навіть Тімка скучила. О, це вона, зараз про все дізнаємось.
Привіт, дівчатка, я вдома.
Ура, Каміла, як ти? Як відпустка? А головне, як котики?
Відпустка була чудова, але я так з вами скучила, і котики теж. До речі, вони якраз зараз відпочивають після дороги.
А де ви були, розказуйте.
Ми були в горах, свіже повітря, спокій, та не обійшлося без пригод. Барні знову влаштував переполох.
Барні, він знову щось натворив.
У цьому він чемпіон.
Так, я знайшов величезну сумку, заліз туди і заснув. Я вже думала, що він загубився.
А як там пушок і димок?
Так, вони завжди щось роблять.
Димок постійно сидів на підвіконні і милувався горами. А Пушка захопила риболовля. Він сидів і дивився за кожною пропливаючою повз рибкою.
Ого, яка весела компанія. Ну, окрім Барні, який весь час спав у рюкзаку.
До речі, я вам привезла трохи смаколиків.
У,
Дякуємо.
Дякуємо.
Ну добре, я побігла розпаковувати валізи. До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі.
Ну, все. Новини дізналися. Тепер пішли, будемо готуватися до зустрічі з ними.
У кіно знімались Анна Бузило, Каміла Кабак, Шустрик Беляєв, Симка Беляєва, Марія Беляєва.